Донфенг і запчастини. Як думаєте, що спільного між цими запчастинами, лампочка, реле зарядки і Донфенгом? Я вам поясню, значить, звернувся до нас наш клієнт, який у нас брав Донфенга, і у нього сталася проблема, перегоріли лампочки. Ось ці. Зразу вам кажу, сюди йдуть лампочки ось такого типу. Називаються HB3. От бачите? HB3, 12 вольт, 65 Вт. Можуть бути і діодні такі. Ми колись діодні ставили на Соліса 26, там теж стоять HB3. Для того, щоб зменшити навантаження на генератор. Ну, на Донфенг не потрібно, можна брати і такі. І, значить, що вийшло? Це реле зарядки трьохконтактне, яке йде на Донфенга, воно вийшло з строю. І замість 13-14 вольт давало 20-22. Ну і із-за того, що була перезарядка, пострадали дві лампочки. Вони повністю перегоріли. Тому ми сьогодні нашому клієнту відправляємо дві лампочки, реле зарядки, і в нього буде все працювати. Перший такий випадок. Обично реле зарядки не працює, не дає заряд. Бувало таке, що і акумулятори розривало із-за великого перезаряду. А щоб лампочки згоріли, це такий перший раз. Але, в принципі, добре, що згоріли лампочки, а не акумулятор. Тому що акумулятор, він його просто розриває, це дуже неприємна ситуація і дороговартісна.